Історичні персонажі, у яких були досить дивні звички. Знаменитий французький полководець та імператор мав дивну звичку щоранку приймати холодну ванну. Він вважав, що ця практика допомагає оживити його тіло та розум, і навіть побудував для цієї мети спеціальну ванну. Один із батьків-засновників Америки захоплювався повітряними ваннами. Він часто проводив час, сидячи голим перед відкритим вікном, вважаючи, що свіже повітря необхідне для хорошого здоров'я. Королева Англії Єлизавета була відома своєю любов'ю до цукру. Щодня вона споживала величезну кількість солодощів. Насправді кажуть, що на момент смерті її зуби були настільки зруйновані, що їх довелося видалити. Знаменитий композитор мав звичку постійно стукати ногою та видавати дивні звуки під час роботи. Він також підстрибував від хвилювання, коли йому подобався певний музичний твір. Голландський художник, відомий своїми яскравими витворами мистецтва, мав дивну звичку їсти жовту фарбу. Він вважав, що жовтий колір позитивно впливає на його настрій і часто споживав невелику кількість фарби.